Друзі, всім привіт! Зараз ми со Скрябіна на Супрунівку, щоб менше привертати уваги всякими дебрями і ширями. Блін, їду в спортивному костюмі, щось піддува, але курточка весняно-осіння в рюкзаці. Бо навіть якщо повертатися у 8, хоча в 8 ми не будемо, не пізніше будемо повертатися. Я думаю, у 8 чи в 10 там. Ай, блін, ай, ні, все, <laughs> думаю, проскочив я, подивіться, тут зробили. Для велосипедистів, правда, вже роздовбано, все одно. Каналізейшн протікав. Штир соответственный. Я просто цим шляхом хочу повертатися, як буде темно, пізно ввечері. І якраз зараз ми вже ним з вами їздили, колись я знімав. Ну, це було літо, жара. І заразом, ух ти, білка. Ну, зараз раніше собаки, коти, ще одна, з оріхами. Оце красота. Як хочеться, щоб більше було білок, чим собак і котів бездомних. Дуже багато білок. Я там їздив і в Герле посадки, теж не двох бачив. Ну, коротше, раніше так їх багато вроді не було. Щас ту дорогу треба пересікти, яку я не дуже люблю. Коротше, їду цим путем і назад хочу ним. У мене дві фари є. Мадмозель поїде по трасі. А я, мабуть, все-таки, щоб не наражатися лишній раз на якусь небезпеку, поїду джунглями місними. Тому що вона їздила в магазин, казала, дуже жарко, ну, правда, вона курточку наперла. Кстати, зараз вона пролетить.
Ми разними з ними путями. Така ділова ковбаса. Вона не любить цей участок і тому вона об'їжджає. Ну а я зараз, вона по центральній полетіла, а ми полетим, як я казав, уже кушерями, бур'янами, ничками. Закінчується перший місяць осені. Не знаю, чи ще буду в цьому році я їхати в Супрунів. Ми їдемо на невеличкі такі, трошки пожаримо глобинських ковбасок на грилі. Поп'ємо трохи пива. І будемо потім повертатись, так як треба. Блін, сюди краще було. Все роздовбано. Ой, блін, ще й навстрічку. Щас я пилюки хапану. Колись тут грейдером розравнювали, ну це було давно і неправда. Зараз уже цим ще не займаються. Фу. А люди роками їздять по цій дорозі, бо тут живуть багато людей. Фу. А, і, кстати, далі гаражі. Багато ж хто там машини ставив. Сама галіма для мене це дорога, це ця щебінь. Грунтовка, асфальт, норм. Ну а це щебенка. Вот эти камушки мелкие, ямки. Конечно, очень плохо. Так, від стрімів трохи відпочинемо. Наверно, на слідуючій неділі аж проведу в суботу або неділю. Якраз типа соскучиться друг по другу. Відпочинемо від тих прокльонів всяких. А за вилку я так і забув. Хотів її зробити, ну ладно. Планував в Супруновці зробити, ну треба було виїжджати з утра, щоб це зробити. Зараз поки розкочегариш, поки перегорять дрова, поки сюди, поки туди. Вже буде дуже пізно. Так, що там? Ага, щось прибува. Так, можна було он по прямій, ну це щебенка мене біса. Ми зараз поїдемо. Блін, а темнувато буде для відео, да? Чи ні? Норм.
В принципі, я цей участок быстренько пролечу. Можна по прямій. Ви йдете між Шостаками і Супрунівкою по прямій по посадці. Ну ми ж трошки більше по цивілізації проїдемося, ліворуч повернемо. Так, вроді все нормально. Просто зараз хоч видно, чи на дорогі там ям немає якихось огромних посадки. Хоча це вважається лісом чи посадка. В очках темнувато. Одів очки, бо глаза слізяться від вітра, ще й холодний зараз вітер. Так, ти що, в курточці буде бомба. Ще взяв підарку, рукавиці зимні, грубо говоря. Ну, типа перчатки, ну вони більше скоріше напоминають рукавиці. Надо, якщо не полінюсь, завтра і велопрогулянку зніму і з'їжджу десь на базар, спортовари, кажу, спортовари, в принципі, велотовари. Так, мені головне повороту, тут зараз не забалакатися, не провтикати, бо прийдеться тоді вже через Шостаки. Надо перчатки велосипедні осінні, бо в мене були такі кожані якраз на осінь, ну я десь їх, блін, і тут ні, трошки далі. І десь я їх провтикав ще в прошлому році. А такі були до морозів бомбезні. І мошкари щось в лице набилось. А, надо ось за плитою, як ми. Далі он по прямій виїдете прямо біля Шостаків. Ну, получається, на межі Шостаків Супруновки по прямій, там ліворуч. Ну ми трошки поїдемо другим путем. Ми що тим їздили, що цим їздили, коротше. Ні, отака, в принципі, щебеночка і така дорога, більш-менш, але там спочатку взагалі відстій. Толком і не погазуєш. Машина проїхала і куш сразу. Так, на сонечко погріться. Коротше, попрощаємося з вами на кінцевій зупинки Супрунівка. Да, так різко похолодало. У вівторок, на день міста, я катався в шортах, а і спортивки все-таки. Перед этим було, що там футболка, потім трошки я вже спортивку одів. А буквально вчора їздив АТБ, вже все, спортивний костюм, курточка, балонєва вітровочка. О, тут черга на віси.
Америкоси, типа. Щас вилочку трошки свою прокачаю, я всегда на педалі впираюся, встаю. О, так. Нормально. Так що подивимося завтра по настроєнню. Можливо, і велопрогуляночки поробити. Завтра у нас неділя. Відео сьогодні, якщо встигну, викладу сьогодні. Якщо не встигну, завтра. Ну, сьогодні у нас субота. Яке у нас число, кстати? Сейчас гляну. Подожди. Ой. 27.09. Уже, считай, перший місяць осені закінчився. А ще павутина не летіла, баб'є літо не настало, так що у нас ще будуть теплі деньки. Так, що тут банда всім місних. Привет. Такий пес спокійний, добряк. Це тут багато організацій і везде собаки. Це виходить, ночі мені, ой, ночі, ввечері, пізно ввечері прийдеться через них їхати. Ну нічого. Поставлю дві фари і буде нормально. Головне, щоб я не замерз. Вечором 5 градусів передають, чи це ночі, чи вечором. 5 градусів тепла. Коротше, щось різко. Без переходу. Ну що, головне, що немає того дощів зараз. Як оце похолодало, зато сонечко світить. Уже круто. Хтось пролетів, до сих пор пилюка стоїть. Це ми тут ДСК проїжджали, чи ж зараз проїжджаємо. Коротше, багато організацій різних. Маленьких і великих, робочих і не дуже.
Оце завжди назад, як повертаємося по темноті, думаю, поїхати вже такими маршрутами, а потім їду по основній дорогі. Завтикав, що я тут не сам їжджу. Трошки на встрічку виїхав, щоб ці ями об'їхати. Так, там для машин перекрито, але не для велосипедистів. Не хочу я по щебіню, не хочу по тротуару. Зараз ми тут нирнемо. В прошлый раз по щебіню ми їхали. Такі заеті. Скажіть, то я скажу. Преграды. Чи де вони ділись? Вроді десь тут камінь був. А ось. Для машин. Кстати, тут хтось сказав мені, теж дуже дорого квартири. Це, виходить, єдина дев'ятиэтажка Супрунівки. Типа на окраїні. А для колясочок спуск слабо було придумати. І отут так само. Все, ми вже почти на місці. Уже цивілізація. От сюди така дорога вроді непогана. Бачите, нема тротуарних дорожок. Всі йдуть по дорозі тут. Знайшов де гулять з дитиною. Вася. Так, і це не центр міста. Так, думаю, як нам краще. Давайте сюди. Зараз між двох домів виїдемо. О, бомба. А то я там як начну петлять. Блін, це двохетажка ця роздовбана, розбомблена. Так її забросили. Я не знаю, де люди зараз живуть, мабуть, хто де. Огородили, щось написали. Дивіться, як вона акації заросла бур'яном. Це жесть. Так, машинка. А він повертає. Газель. Газель.
У нас дороги роздовблені, вже про йолку пишуть, чи будуть ставити, 300 тисяч вже виділяють на ялинку новорічну. Думаю, чи з куполом вона буде, чи не з куполом. Бачите, в людей які заботи. Навірно, війна закінчилася, ми не знаємо про тільки. Так, друзі, всім тихого вечора, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Давайте я на кінцеві. Все, всім пока-пока.